У підбірці віршів воєнної доби, яку надрукували в альманаху «Саксагань», більше сотні творів. У перші дні і тижні після повномасштабного вторгнення багато творчих людей відчули потребу перенести вир власних емоцій у вірші. В педагогічному університеті згадують, тоді ледь не щодня криворіжці приносили свої твори до прес-центру вишу. Так з'явилась ідея поетичного марафону.
Ми оголосили про такий поетичний марафон спротиву агресору шляхом художнього слова і е, долучились як наші студенти, так і викладачі, так і співробітники, працівники відділів, а також і інші люди, випускники наші долучились, е, майбутні вступники.
Найкращі вірші воєнної тематики об'єднали та надрукували. Ці твори вже мають своїх читачів і можуть стати частиною історії, вважають в університеті.
Вона написана по гарячих слідах, тобто оця емоція, оцей біль, оця, ну, можливо, якась така і розгубленість, і, і наша згуртованість, вони дали такий ефект, і ці тексти доволі глибинні і, і талановиті.
Хтось писав вірші вперше, хтось уже мав досвід. В усіх темах – біль війни, сила спротиву, віра в перемогу та любов до своєї країни.
Раніше я писала вірші, проте публічно я їх не виставляла на показ. Це десь були там в шухлядку собі клала їх, але тут я зрозуміла, що слово – це також зброя.
Я писав там про те, як люди сидять в підвалах, як вони переживають. Я виставив, скажімо так, ліричного героя, саме жінку, молоду дівчину, якої ще немає, ну, скажімо так, дітей, і вона це все переживає, вона переживає за свою сім'ю, тому що вона не вспіла виїхати.
Друкували альманах у Києві. В той час столиця саме потерпала через чергові ворожі атаки. Та справу таки вдалося довести до кінця. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.